Ця медаль за ривок, е, я підняла дев'яносто один, це перше місце. Це медаль за поштовх, дев'яносто, сто чотирнадцять я підняла, це срібна медаль. І це за суму двоборства двісті п'ять, це золота медаль.
Три переможні нагороди привезла в Коломию Віталія Филипів із Бухаресту. Там з двадцять четвертого липня по третє серпня тривав чемпіонат Європи з важкої атлетики серед юніорів до двадцяти років. Прикарпатка виступила у ваговій категорії до шістдесяти чотирьох кілограмів і обійшла суперниць більш як із п'ятнадцяти країн.
Другою стала спортсменка з Румунії, а третьою стала спортсменка з Франції. От якраз боротьба була у нас за перше місце з спортсменкою з Румунії.
Віталія Филипів навчається на четвертому курсі Коломийського навчально-наукового інституту Прикарпатського національного університету імені Стефаника. У важкій атлетиці, розповідає чемпіонка, вже дев'ять років. Першу перемогу здобула після першого місяця тренувань в одинадцять років. Свої перемоги на першості Європи, каже, присвячує усім українським захисникам.
Я плакала. Я, це були сльози щастя, я була щаслива, бо це була мрія. Я мріяла, що коли, щоб я виграла, звучав гімн заради мене, заради моєї перемоги. І зараз такий час, коли у нас війна, всі хлопці захищають мене там, а я представила Україну на відповідному рівні і звучав гімн за кордоном нашої країни.
And a hundred and fourteen. And she has had the three lifts. She finishes on two hundred and five.
За успіхами вихованки тренер Микола Чабан спостерігав з дому. Каже, хвилювався та вірив у Віталію водночас. З його слів, спортсменка зібралася духом і тепер має прямувати до нових перемог.
Я казав Вітя, за нас воюють, люди вмирають, гинуть за нашу державу. Будь ласка, зроби щось так, щоб то теж ти маєш право тренуватися, ти маєш можливість. І я думаю, що це подіяло.
Надалі, каже Віталій Филипів, планує перемогти на чемпіонаті України з важкої атлетики, який у жовтні пройде в Коломиї. А далі мріє про чемпіонат світу, який цьогоріч в листопаді прийматиме Мексика. Інна Сендецька-Монюк, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.